Середа, 26 лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Понад 6 тисяч дітей на Хмельниччині захворіли на грип та ГРВІ і звернулися до медиків упродовж минулого тижня. Це 56% від загальної кількості тих, хто занедужав, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Найбільше хворіють школярі віком від 5 до 14 років. Нагадаємо, з минулого четверга усі заклади загальної середньої освіти області переведені на дистанційне навчання. Згідно з рішенням обласної комісії з питань ТЕБ ТНС від 19 лютого, онлайн школярі навчатимуться до кінця місяця. Чергове засідання комісії відбудеться найближчої п'ятниці. На ньому і вирішать, чи продовжувати дистанційне навчання. Додамо, що дошкільні заклади працюють у звичному форматі. Звернутися до своїх сімейних лікарів і звірити дані закликають хмельничан. З 1 березня Національна служба здоров'я України перевірятиме чинність підписаних із медиками декларацій. Тож оновити інформацію повинні ті пацієнти, хто отримував новий паспорт, змінив прізвище або номер телефону. Перевірити свої дані також рекомендують тим, хто укладав договір з лікарем у 2018-му. Декларація може бути анульована, якщо пацієнт не записувався на прийом протягом 3 років.
З січня 2025 року НСЗУ почало проводити оплату по новим коефіцієнтам, понижувальним і так далі. Наприклад, не оплачуються неверифіковані декларації. Аналізувала детально по всьому закладу. От, наприклад, якщо взяти дані на 10 лютого цього року, у нас зареєстровано 105 тисяч осіб. Тут є частина неверифікованих, це 3204 людини. Є частина осіб, які не зверталися більше 3 років. Це всі в нас є 14 амбулаторій. І це цифри по нашому закладу. Ряд неверифікованих декларацій є в тих, хто реєструвався в перші дні реформи, ще в 2018 році, і тоді не було обов'язковою вимогою подача ідентифікаційного коду. Тому зараз просимо подати. Так само з січня 2025 року НСЗУ ввело понижувальні коефіцієнти за осіб, які не відвідували більше року, і абсолютно НСЗУ не оплачує декларації осіб, які не відвідували заклад більше 3 років.
24 пожежі зареєстровано на території Хмельниччини упродовж минулої доби. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. Горіли, зокрема, житлові будинки. Одна людина загинула у вогні, ще одну надзвичайники врятували і передали медикам. 7 разів виїжджали на ліквідацію загорянь у господарських спорудах, в тому числі і у Хмельницькому. Півтора десятка пожеж сталося в екосистемах, де загальна площа займань склала майже 5 тисяч квадратних метрів. На Хмельниччині з початку повномасштабної війни вдвічі зросла кількість людей з інвалідністю. Наразі в області зареєстровано понад 150 тисяч таких осіб. Хмельницький хочуть зробити доступнішим для них. Для цього вже провели дослідження безбар'єрності міста, склали план її покращення та подали на розгляд у Мінрегіон, аби отримати фінансування в рамках пілотного проєкту. Тим часом в Хмельницькому обласному відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю нагадують, що маломобільні люди безкоштовно за державною програмою можуть отримати засоби реабілітації.
Ми провели такий комплексний аналіз. Це вулиця Подільська і вулиця Проскурівська від перетину з вулицями Соборної до вулиці Володимирської. Ми перевірили, наскільки є доступні шляхи руху для маломобільних груп населення. Ми дослідили кожен об'єкт вуличної мережі і, відповідно, склали перелік об'єктів, які потребують капітального ремонту. Це все сформували в технічне завдання і таку проектну пропозицію по створенню першого безбар'єрного маршруту в місті Хмельницький. Станом на сьогодні ми подали відповідну пропозицію на розгляд міністерства профільного. Ну і, звичайно, це є одне з пріоритетних питань і не лише для нашого управління, в цілому для міської ради, для міського голови, тому що питання безбар'єрності і доступності стає щодня більш актуальним.
Державна програма забезпечує повністю безкоштовне протезування, забезпечення усіма засобами, необхідним для реабілітації людини, особи з інвалідністю, щоб вона могла повноцінно себе відчувати в цьому житті.
Меморандум про співпрацю задля підтримки ветеранів та ветеранок поліції підписали у Хмельницькому. В рамках проєкту МВС України «Незламні» учасники бойових дій зможуть займатися плаванням у супроводі професійного тренера. Заняття відбуватимуться на базі обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Також учасником меморандуму стала обласна організація товариства «Динамо». Тренування стануть частиною комплексної програми реабілітації та соціальної адаптації правоохоронців після виконання службових обов'язків у зоні бойових дій.
3 березня телефонна гаряча лінія Національної поліції України буде працювати за новим графіком. Дзвінки прийматимуть в будні з 9 до 18 години. Подати усне звернення, а також отримати довідкову інформацію, що належить до компетенції правоохоронців, можна за єдиним багатоканальним телефонним номером 0800 50 0202, повідомляють в поліції Хмельниччини. Простір «Територія надії» відкрили у Центральній публічній дитячій бібліотеці. Він стане осередком для спілкування, дозвілля, психологічного розвантаження та відпочинку, зокрема для людей старшого віку. Приміщення у книгозбірні облаштували завдяки грантовій програмі «Є містечко. Простір для кожного в Україні». Її фінансує німецький фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». Реалізовують проєкт спільно з благодійним фондом «Карітас Хмельницький УГКЦ».
12-та бібліотека є давнім партнером Карітас Хмельницький. Відкриваємо простір для зустрічей, передбачені цим проектом і екскурсії, і ретрити виїзні. Тобто все те, що може нашу зміцнити громаду, що може об'єднати.
До цього простору ми йшли дуже довго. Ми його почали, цей проект писати ще минулої зими. Перш за все, хотілося відійти від того радянського такого простору, старі стелажі, старі стіни. Хотілося, щоб відвідувачі приходили до бібліотеки і казали: "Вау, як у вас гарно!" Саме цей простір, де ми зараз знаходимося, передбачає таке місце для зібрання людей старшого віку. Їм потрібно таке місце для спілкування. І хочеться, щоб тут їм було затишно, щоб вони могли поділитися своїм досвідом, своїми знаннями з молодим поколінням. Хочемо, щоб бібліотеки були місцем, куди люди будуть хотіти приходити і де їм буде затишно.
Хмельничани взяли участь у мультикультурному молодіжному обміні. Він відбувся з 10 по 14 лютого у Дрездені. Подію присвятили 80-м роковинам знищення цього німецького міста під час Другої світової війни. Захід відвідала молодь із різних країн Європи. Хмельницький представили заступниця голови молодіжної ради Вікторія Рехман та студентка Марія Сурник. Мета зустрічі – обмін досвідом та налагодження співпраці із європейськими містами.
Обмінялися досить таки крутим досвідом, оскільки кожні делегати були з інших міст, з інших країн, і було цікаво почути, як вони там, наприклад, реалізовують якісь там свої ідеї, ініціативи для молоді. Також була досить таки цікава програма. Ми відвідували виставу, у нас були екскурсії, ми були і у їхніх бібліотеках, Взагалі з нами місто ділилося, як вони втілюють там різні проєкти. Була можливість поспілкуватися з представниками мерії, розказати, наприклад, які ініціативи робимо ми. Вони розповіли в свою чергу, що роблять вони з молоддю, як вони її заохочують і так далі. І також при спілкуванні із мером їхнього міста він сказав, що має зацікавлення відвідати місто Хмельницький, тому ми його радо приймемо і будемо чекати на те, щоб також познайомити нашу молодь з ним, для того, щоб вона також прийняла досвід їхнього спілкування із молоддю.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!